Конфлікт у П'ядиках. Чи віддадуть в оренду на сорок дев'ять років ставки у центрі села? Місцеві депутати проголосували, щоб пожежні водойми, які кілька років впорядковували небайдужі мешканці, передали орендарю. Водночас обранці запевняють, що їх ввели в оману. А люди наголошують, мали усну домовленість із головою громади, що ставки будуть відпочинковою зоною у селі. Чи дійшли компромісу? Дивіться в наступному сюжеті.
Наталія Трачук мешкає неподалік ставків у П'ядиках. Каже, тут полюбляє спільно з внуками відпочивати і спостерігати за природою. Коли почула, що ставки віддають в оренду, обуренню не було меж. Переконана, у громаді має бути загальнодоступна відпочинкова зона.
Що може просто любий прийти і, не маючи грошей, з дитиною просто посидіти.
Два ставки неподалік центру села П'ядики в офіційних документах пожежні водойми площею близько п'ятдесяти сотих. Вони в комунальній власності. Кілька років тут місцеві мешканці наводили лад та навіть запустили рибу у ставки. Та тепер, розповідає мешканець П'ядиків Ярослав Додь, водойми передали в оренду на сорок дев'ять років.
Наша влада поступала з нами зовсім підло і підступно, тому що вони підписали, підписують документи на передачу ставків і там будівлі для вирощування птиці, і там буде плавати водоплаваюча птиця сільського призначення. Гуси, качки і на сорок дев'ять років. Тобто я в сто років маю прийти після тої оренди і дивитися, чи там вже все буде. Я, напевно, не доживу.
Ярослав Додь продовжує. Упорядковували цю територію мешканці П'ядиків близько трьох років. Тепер, щоб офіційно зробити там відпочинкову зону, створюють громадське об'єднання місцевих рибалок. У його складі близько двадцяти прихильників природи та риболовлі, чимало ветеранів війни.
Було захаращено, загаджено, там росла кропива вище людського росту. Ми збиралися, активісти, я організовував хлопців за свої кошти, ми запускали там рибу, все косили. Тепер у нас тупо нагло хочуть це відобрати.
Мешканець П'ядиків Андрій Соботяк вже не перший рік боронить Україну на фронті, зараз на реабілітації, і був вражений новиною, що ставки, які доглядали, передають у власність орендарю.
Три роки ми вже боремося за цими ставками. Це взяти, поки хлопців не було вдома, зробити таке.
Невдоволені люди прийшли у сільську раду, аби спитати очільника П'ядицької громади, яким чином усна домовленість і обіцянки громаді не співпадають із рішеннями. Петро Гайдайчук пояснює, одноосібно він не вирішує це питання. Спочатку його розглядають на земельній комісії, а потім голосують депутати.
Голова має один голос серед, серед двадцяти двох. Два виїхали за кордон, двадцять голосів, двадцять депутатів є. Якщо питання на комісії не проходить, значить воно не ставиться на сесію, його знімається. третього лютого проголосували за дати дозвіл розробити документацію.
Водночас заступниця голови П'ядицької громади Оксана Чигрова переконує, депутатів ввели в оману. Біля цих водойм є два приміщення у власності місцевого підприємця Мирослава Червінського. І депутати мали дати дозвіл орендувати землю лише під приміщеннями.
І нам пояснили, що тільки під будівлею земля, земля йде. Ніхто нам не показував проекту землеустрою, де є чітко намальований план цієї ділянки.
От, тобто депутатів ввели оману так само, як і мене. І вийшло те, що тут ми створюємо громадську, а тут вже віддали для іншого села. Тобто виходить, що землі сільської землі і водойму класифікували як одне цільове призначення землі іншого сільськогосподарського призначення. Якщо б на сесії було сказано, що до будівлі ще належить пожежна водойма, яка входить е, у цю земельну ділянку, ви розумієте, що п'ятницькі депутати би не проголосували.
Натомість Мирослав Червінський, якому власне і надали в оренду землю під будівлями та ставки, запевняє, усе непорозуміння через технічну документацію і вести господарство він там не планує, водойми і надалі будуть громадськими.
Щоб я зробив документа, це входив цей ставок, що вони кажуть, на сьогоднішній день. Я їм дав слово, собі беріть скільки хочете, скільки газдуйте. Він, він мені не потрібен. Мені потрібна будівля. Одна і друга. А щоб оформити документи, я без того не міг. Люди хочуть, я нічого не забороняю. Це їхнє. Най собі газдуйте, щоб був там порядок.
Та люди все ж хочуть змін у офіційних документах, аби водойми були у комунальній власності, а їхнім благоустроєм та впорядкуванням займатимуться представники громадського об'єднання рибалок. А тим часом голова громади підсумовує, якщо люди проти, знову розглянуть це питання на сесії.
Може, не праві, бо тут треба було закликати всіх цих людей, коли робили детальний план території, закликати і це все показати. Є договір, я не підпишу. Це я вам кажу так, як є.
Із П'ядиків Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.